Це перша зарубіжна виставка, яку приймає музей Ханенків під час війни. Ми переважно зосереджувались на проєктах сучасних. Але це в перший раз ми показуємо проєкт з класичного мистецтва. Ми національний державний музей, державний заклад, але засновником нашого музею був Богдан Іванович Ханенко. Він мав приватну колекцію, яку він подарував місту Києву і заснував наш музей. І так само пан Вільям Гогстедер, який привіз до нас свою приватну колекцію, він також одночасно є музейним куратором і багато творів, до речі, зі своєї колекції вже подарував державі.
When we were here, um, your team said, look, but, but you're a curator of Bredius, we're, we're next door to Bredius, and uh, Khanenko had been writing to Bredius lots of times. Oh, that's great. So there's so many things coming together now. And um, so I'm, I'm sure in future we'll, we'll explore that road.
З кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття – це такий бурхливий розвиток не лише Гаазької школи, не лише французької школи живопису, яку всі ми знаємо як французький імпресіонізм, але це також бурхливий розвиток і українського живопису. І ми поряд з творами Гаазької школи показали твори українських живописців, які працювали в тому самому напрямку.
Uh, Ukraine loves culture as well. Uh, but we had an exhibition of, of uh, Ukrainian artists. So the Ukraine and art was something which was in my mind. And um, then we were, I was toying with the idea of doing something with our private collection. I and my father and my grandfather also collected nineteenth century paintings from The Hague. It's called The Hague School, and that was a very famous school at the time. And so I thought, well, let's do something with those. Part of them, are, lots of them are hanging in my own, in our own house. Um, so I thought, well, that may be a good idea. Then I thought, where should I first bring this exhibition to? And in the middle of the night I woke up and said, ah, could I bring it to Kyiv?
Ми е, надзвичайно вдячні Дар'ї Добріан, яка так само, як і пан е, Вільям Гогстедер, приватний колекціонер. Е, вона е, зараз оперує колекцію родини Паламарчуків, е, і вона відгукнулася радо на нашу пропозицію доповнити колекцію творів Гаазької школи творами українських художників.
Наша родинна колекція, колекція родини Понамарчуків, існує вже понад тридцять років. Її наріжним каменем є українська ікона п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століття, але є ще і серед експонатів картини західноєвропейських художників, стародруки і картини і графічні твори класиків українського живопису.
І коли ми почули ідею проведення цієї виставки, ми, звичайно, дуже хотіли до неї долучитися.
The Hague being seven hundred seventy years old next year, I thought it was a good idea. And also because of the um, uh, political connection between The Hague and Kyiv. Yeah, that's a great, it's a great, well, not story, but it's, it's a great connection, especially with the idea of the um, uh, Special International Tribunal for, for um, Russians' uh, crimes against, um, um, uh, crimes of aggression against Ukraine. Um, they, they thought that they'd um, have that in, in The Hague. So all these things sort of are in your, in your mind and think, wow, that, that may be a very good connection.